Росіяни продовжують обстрілювати Харківську область, особливо від обстрілів потерпає прикордоння Харківщини, Куп'янський та Чугуївський райони, сказав голова ОВА Олег Синєгубов. За його словами, цієї ночі обійшлося без жертв, проте в Ізюмському районі залишається мінна небезпека, каже Синєгубов. Там загинув сапер, ще один шпиталізований у стані середньої тяжкості. У Балаклії на невідомому вибуховому пристрої підірвався двадцятидворічний цивільний. Його також госпіталізували в стані середньої тяжкості. В ніч на п'яте січня росіяни знову обстріляли Нікополь у Дніпропетровській області. Вони тричі накривали місто з градів та важкої артилерії, скерували туди приблизно тридцять своїх боєприпасів. У результаті атаки пошкоджені декілька будинків, господарчих споруд, об'єкт соціальної інфраструктури та лінії електропередачі. Обійшлося без жертв, але помер шістдесятичотирирічний чоловік, який отримав тяжкі поранення під час попереднього обстрілу Нікополя, розказав очільник ОВА Валентин Резніченко. Більше сорока разів цієї ночі росіяни обстріляли територію Херсонщини. Сам Херсон російські терористи атакували дев'ять разів, поцілили у житлові квартали. Унаслідок цього три людини дістали поранення різного ступеня тяжкості, повідомив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Били рашисти з артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків і мінометів, додав він.